Як кажуть, перед стартом сезону Ентоні Девіс зайшов в офіс до нового головного тренера Лос-Анджелес Лейкерс Дарвіна Гема і написав у нього на дошці таку фразу: «Дайте м'яч Ентоні Девісу». Нещодавно вже сам тренер сказав: «Девіс – наш головний шанс на успіх в цьому сезоні. Кожна людина в роздягальні розуміє це. Гравці, тренер чи будь-хто інший». Тож це відео Double Dribble про Ентоні Девіса, зірку Лос-Анджелес Лейкерс, яка нарешті знайшла свою гру. Дайте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та, до речі, подивіться попереднє відео про Клея Томпсона. Вийшло цікаво, як на мене, але чомусь алгоритми Ютубу не зареспектували камбек одного з Splash Brothers. Ну а тепер дивимось про Ентоні Девіса. У Лейкерс важкий календар на старті сезону. Лейкерс вже двічі в цьому сезоні примудрилися програти по 5 матчів поспіль. Протягом минулого тижня в команді відбулося декілька непростих розмов. Як сподіваються в колективі, вони мають допомогти виправити ситуацію в сезоні. І ще перед переможним домашнім матчем проти Брукліна Лейкерс провели доволі емоційний перегляд відео. Це була не голлівудська драма, як ви розумієте, а саме відеоаналіз виступів команди, що в принципі можна голлівудською драмою легко і назвати. До речі, кажуть, що найактивнішими на цьому мітингу були Рассел Вестбрук та Ентоні Девіс. І саме хайлайти Девіса в матчі проти Сан-Антоніо Спьорс ми з вами дивимось. 30 очок та 18 підбирань назбирав AD в цій грі. Лейкерс виграли з рахунком 123-92. Каліфорнійці виграли третій матч поспіль вперше з початку 2022 року. В січні таке було. AD назбирав колекцію з 18 очок та 5 підбирань ще за першу чверть. Це була його найкраща чверть в цьому сезоні взагалі. За рахунок домінуючої гри Ентоні Девіса його команда отримала двозначну перевагу на початку ігрової дистанції проти Сан-Антоніо. Бачимо, що Девіс робить все 3 секунди, набирає очки, захищається, закриває своє кільце. Ну і, звичайно, перетворює життя своїх суперників на жах у фарбі опонентів. Тож третя поспіль перемога для Лос-Анджелес Лейкерс протягом цього успішного для команди відрізки сезону. Бігман набирає 35 очок в середньому, 17,3 підбирання, більше одного блокшота, більше одного перехоплення в середньому за гру у нього. Девіс реалізує майже 62% кидків з гри. Він нарешті пішов з дуги у 3-секундну зону і домінує під кільцем суперника, що ми бачимо, зокрема, на цьому повторі. І, звичайно, не менш важлива історія – це захист. Девіс на своїй половині просто монстр. Що важливо відзначити, все це відбувається за відсутності Леброна Джеймса, який пропускає матчі через травму, і Девіс набирає 30 і більше очок в третьому матчі поспіль. У Девіса в активі такий відрізок вперше з березня 2020 року. Той сезон, коли Лейкерс титул виграли, ну а сам Девіс тоді відверто був у топ-5 гравців світу. Коли Ентоні грає на своєму рівні, на рівні свого реального потенціалу, величезна кількість проблем для Лейкерс вирішується самі по собі.
Цікава паралель також: у грудні 21-го року, після того, як сам Ентоні Девіс травму отримав і пропустив більше місяця, Леброн Джеймс суттєво підняв свій показник результативності. Старий тоді робив все, щоб команда протрималася за відсутності Ентоні. У Леброна було тоді 7 матчів поспіль з 30 плюс очок. Тепер те саме робить Ентоні Девіс. Він веде за собою команду за відсутності Леброна. Девіс — третій гравець за всю історію LA Lakers, який набирає як мінімум 30 очок та 15 підбирань в трьох матчах поспіль. До цього це вдавалося лише легендам клубу Елджину Бейлору та Шакілу Онілу. Так, звичайно, Лейкерс виграли не у найсильніших команд, виграли у Брукліна, Детройта, тепер у Сан-Антоніо, але що варто відзначити, в матчі проти Спьорс вони пропустили лише 92 очки за гру і в жодній з чвертей не пропускали більше 28 балів. Тож це була п'ята перемога для Лос-Анджелес Лейкерс, так, лише в 15 матчах, але таке враження, команда потроху оживає. Повернувся, зокрема, Деніс Шредер з задньої лінії, допомагає Томас Брайант в передній також. Перші матчі свої зіграв в цьому сезоні, можливо, до повернення Леброна Джеймса на майданчик Лейкерс вдасться підготувати такий плацдарм, щоб вже з королем на паркеті вирішувати питання і надалі. 123-92 перемога Лейкерс в цьому матчі. Ну і, звичайно, без мема від Дарвіна Гема ми не обійдемось. Ну а тепер слухаємо семиразового чемпіона NBA Роберта Оррі про Ентоні Девіса.
Inside out, starting that against the I think for me, I look at that conversation they had to have, and it's like, okay, he said it's what the team needs from him.
Здається, у Девіса була серйозна розмова з тренером, і він робить все, що тепер потрібно команді, а не те, що він хоче.
It's not what he wants to do on the court. Because you think about it, in the last 5, 6 games, I think he's only shot like a couple of threes, but his average has gone up since he jumped in the paint.
За останні матчі він суттєво зменшив обсяг триочкових, але його показники виросли, адже він пішов працювати в фарбу.
And for me, that's the most impressive thing because he realized, like, hey, this team be successful, I got to set my feelings out of this game.
І для мене це найбільш вражаюча історія, адже щоб команда була успішною, він саме це і має робити, а не ходити на периметр і кидати триочкові, тому що він дуже атлетичний гравець.
I can't go out on the perimeter and try to do what I do because I'm an athletic guy. I'm going to go in here on the inside and dominate.
Він йде під кільце і домінує, це те, що він робить, розриває всіх у 3 секундні.
And that's what he's been doing of late. He's just dominating in the paint. It reminds me of the days when Shaq got MVP, where he just dominating the paint each and every night.
Це нагадує мені дні, коли Шакіл отримав титул MVP, домінуючи в 3 секунді в кожному матчі. Я не очікую, що Девіс битиме з гри через це, що рухається, як це Шакіл робив.
I know we don't get the dunks like Shaq, and I'm not comparing them to Shaq. I'm just saying the productivity is Shaq-like.
Я навіть не порівнюю їх, але я кажу про те, що продуктивність AD під кільцем дуже нагадує мені роботу Дизеля.
It's been great to see so many guys stepping up.
Ось такі компліментарні відгуки для Девіса від людини, яка свого часу три поспіль чемпіонства з Кобі та Шаком для Лос-Анджелеса завоювала. Ну а Девіс, здається, насправді зрозумів, що він і є головною зіркою баскетбольною в LA. Але у Лейкерс ще попереду дуже багато роботи. Команда лише на 13-му місці відстає від останнього місця, яке в плей-ін дає зіграти на 2,5 перемоги, і попереду дуже важкий календар, зокрема виїзд до Фінікса, де, можливо, ми знову побачимо на майданчику Леброна Джеймса. І від сьогодні до 2 січня каліфорнійці за 22 матчі зіграють 16 разів на виїзді. Якими будуть результати Лейкерс до нового року? Пишіть ваші думки в коментарі.